Приятелю, людині, талановитій людині, прекрасній, яка сьогодні звалила на себе тягар нести на плечах сьогоднішнє і майбуття спілки письменників, до якої я також маю честь належати. Знаєте, я теж поет, я теж хочу щось прочитати, знаєте, особливо я це єдине, можливо, у нас на українській естраді роблю. Я читаю між своїми піснями свої вірші. Отож, на власну долю нарікати гріх. Допоки є над нами вічне небо, зірок у ньому вистачить на всіх, якась для мене, а якась для тебе. Цей білий світ, то наш великий дім, його ділити нам яка потреба. Ти чуєш, як птахи співають в нім, якась для мене, а якась для тебе. Присядь на землю і торкнись трави, відчуй природи суть благословенну, це все твоє. Цілуй, вдихай, живи, але залиш цю радість і для мене. Яка різниця, хто ми й звідкіля, багата наша доля чи нужденна, однаково наріжеться земля, колись для мене, а колись для тебе. І залишивши скам'янілу плоть, душа полине в предковічне небо. І там колись спитає з нас Господь, спитає з мене і спитає з тебе. І от коли цю істину збагнеш, то легко буде жити і помирати. І рідним братом ти мене назвеш, і я в тобі знайду сестру і брата. Амінь.